Шановні глядачі, це п'ята частина моєї подорожі. Перед вами горішок.
Не, насобираю.
Вирішили забратися на гору високу.
Нахера я в субботу на базар пойду? Если можно сесть. Давай по тропинкам. А ну не, солнца нету.
Забралися на гору, є якийсь паркан. Ми вирішили, що ми хочемо більше горішків. І загуглили, як виглядає листя ліщини. І тепер ми його шукаємо. Ми знайшли білку.
Мало. Бачиш хвостик?
Угу. Лебідь.
Може, з іншого боку.
Так, запис іде. Шановні глядачі, день сьогодні не дуже рибний на контент, тому... Але, це не проблема. Тому що я знайшов те, чого я так довго шукав. Шедеврально, так? Квас Тарас чорний. От. Це... Мошва всяка вже літає, курва, йди звідси. Я зараз його відкрию, тому що він дуже газується. А, і все. Навіть і нагазувався дуже сильно. Може, це і поганий знак, да? Він охолоджений. Дивіться. Я сподіваюся, ви бачите, тому що я не хочу це перезнімати. Квас Тарас чорний, це неймовірно. Я не знаю раніше, що я казав, єдине краще за чай з молоком, але от іде чай з молоком, а потім квас Тарас чорний. От, я вам кажу. Я не знаю, видно на мене чи ні. Змушує насправді задуматись про життя. Про хто ти насправді такий. Квас Тарас — це справді шедевр. Я його обожнюю. Особливо чорний. Єдиний випадок, коли чорний краще за білого. <laughs> Давайте ще скляночку. Він ще холодний. В магазині він стояв в холодильнику. Тому мені не треба чекати хвилин 20. Моменти, коли я це п'ю, життя відчувається набагато краще, якщо чесно. І от декілька секунд проходить, я розумію, що мені треба ще. Це залежність, можливо. Але ця річ, це неймовірно. Зараз буде найкраща частина. Я не знаю, чи це все. От. Коротше, побачимо. Та йди ти в сраку. Шановні дівчата, хто мене дивиться, а ваші кишені так можуть? Зараз. Оп. Оп. Оба. От, крихітна жаба. Бачите цю жабу? А. І от там ми пройшли величезний маршрут. Отам, от, якщо побачите. Ну, коротше. Далі ще вище. Якщо ви це знайдете, то я дурень. Ми пройшли дуже довго. Та пішли глибше. Кришталеве озеро, як дзеркало. Ну, це поки що я не побачив його глибоко.
Нічого такого особливого. Озеро як озеро.
Пішли ще далі.
Ну і що тут? Дерева повалені.
Ну це озеро.
Я хотіла зовсім інше подивитися. Пішли, піднімаємося бігом, бо тут комарі.
На тобі твій мобільний девайс. Пішли звідси. Отак от.
Я зараз тобі покажу, що.
Не ходіть 4 кілометри на якесь озеро курортне. Ой, Анатолій Легкий не рекомендує. Ми прийшли в село, чи в урочище Помірки. Я фіг знає, що воно. Урочище визначається як щось незвичайне. От. Незвичайне це тільки те, що воно якби поле посеред лісу. І ще ці комарі. Фух.
Ні, ну тут щось річка, подивись.
Ну, річка. І що річка?
А ну пішла там от в домі.
Шановні глядачі, це, напевно, можливо, хоча, ну, скоріше все, це кінець якої ж п'ятої серії. От. Я бував сьогодні на озері Курортне. Воно таке крихітне, ви його і не побачите, одразу загуглять. І залишите там поганий відгук. От. Це не озеро, це болото. Сміття там є, комарі, найголовніше. От. Ну, розміром такий великий басейн. От. І бував на цьому. Як воно вже називається? Я вже забув. Пом'ярки. О. Це жах.
Урочище.
Не гоніть оце урочище, воно там бреше вам. Там каже, що вам щось красиве, ні, воно буде нормально. Ну, як нормально. Воно буде навіть не привабливо після того, як ви підніметесь на височезну гору. Це вам буде жах. Ви будете шкодувати про те, що ви туди піднялись. А це була п'ята серія. Небагато, але ну, завтра буде більше. Отак от.